Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M і у наші соціальні мережі. Сьогодні до нашої студії завітали Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії «Wezom», і Володимир Ткачук, представник компанії «Хаулк». Мої вітання.
Дякую за запрошення.
Вітаю, дякую.
Розкажіть трішки про себе, чим ви займаєтесь і яка ваша посада в певній компанії.
Володимире.
Євген. <laughs> Добре. Я працюю в транспортній індустрії з дві тисячі вісімнадцятого року, та з двадцятого року ми почали розроблювати свій софт. Це саме компанія Haulk. Таким чином ми і познайомились з Євгеном.
Євген?
А, так, а я працюю в ай ті-компанії Wezom. Ми розробляємо софт як для транспортних компаній, так і для іншого бізнесу. Таким чином, коли Володимир звернувся до нас, ми з ним познайомилися і почали співпрацю.
Ну і, власне, про співпрацю розкажіть, це, власне, до Володимира запитання, про компанію «Хаулк» і з яким запитом ви звернулися в Wezom.
Так, це був двадцятий рік, десь двадцятий рік. Ми, у нас були складнощі з тим софтом, який був на ринку. Вони нас, чеки, які вони брали за обслуговування, були дуже великі, і був сенс зробити щось своє. Я провів десь декілька неділь в пошуку компаній. Це я робив через Google, дивився референси, спілкувався з різними компаніями та е, я не пам'ятаю вже зараз, е, скільки у нас зайняло часу від е, першої розмови до розробки. Е, можливо, Євген пам'ятає.
Мгм.
Е, саме так ми їх знайшли. Це не був референс від, від інших, від інших компаній чи від інших людей. людей. Ми просто знайшли їх в Гуглі.
Угу. Євгене, розкажіть ви, як ви почали працювати над проєктом в Хаулк і що було основною ідеєю цього проєкту?
Так, я дуже добре пам'ятаю цей проект і як ми починали працювати. А Володимир побачив на нашому сайті такий кейс, де ми для однієї з транспортних компаній робили калькулятор і внутрішню систему там для брокеріджа.
Так.
І ви зрозуміли, що ми, ну, розуміємося на тематиці, розуміємося в транспортному бізнесі і саме в кархолінгу, і ви залишили тоді нам заявку. І я пам'ятаю дуже гарно наше перше спілкування, коли я задавав вам питання, вони були такими глибокими, ви зрозуміли, що ми розуміємо, я зрозумів, що вам потрібно там на сто відсотків.
Угу.
І ем, коли ми почали пропрацьовувати сам програмний продукт, а, я дуже загорівся цією ідеєю, тому що мені самому подобаються такі рішення, які дозволяють оптимізувати різні процеси. І ми підготували вам тоді схемку бізнес-процесу, там, як водій е, користується мобільним додатком, як е, диспетчер використовує свій веб-додаток. І, ну, цю схемку ми, по суті, презентували як workflow І показали, як ми могли би це діджиталізувати. А так як е, тоді е, компанія Володимира працювала з, ну, на мій погляд, досить жахливим софтом, тому що там була відсутня підтримка, там були обмеження по кількості користувачів, а ви дуже швидко росли, там, я пам'ятаю, десь сто п'ятдесят траків у вас на той момент було. І е, коли ми починали працювати, то, ну, поточний софт, він просто, ну, тріщав по швам. А ми показали, як ми можемо це по-іншому зробити, і ви одразу зрозуміли, що ми це зробимо. Я пам'ятаю, ми заключали контракт, починали співпрацю, виділили dedicated team і поїхали, там, то досить продуктивно.
А, ну, це класно, що так все продуктивно і зійшлося, але, власне, по гарячих слідах пробігаючись, нас можуть слухати і не тільки ай ті спеціальності, а й прості люди. От, власне, розкажіть, що таке софт.
А, ну давайте я скажу.
Бо ми вживали так багато це слово.
Окей, да, софт. Я, я коротенько розкажу. Ну, по суті, в, в нашому світі є hardware, да, і software. Hardware – це залізо, умовно кажучи, да, компи, там, сервери і все, що можна фізично потрогати. Да. А софт – це програмне забезпечення. Тому, ну, software – це, по суті, те, що ми запускаємо на, на нашому залізі.
От супер, з цим розібралися, рухаємося далі. І, власне, до Володимира запитання. Яке саме, як саме Wezom допоміг Хаулк оптимізувати свої процеси або покращити результати?
Насамперед, це рішення розроблювалося з нуля.
Угу.
У нас були референси, від яких ми відштовхувалися, але через те, що вони були, вони не покривали всіх кейсів, нам було потрібно вже відходити від них та змінювати ці рішення, тому що ці люди, які займалися розробкою тих рішень, які ми використовували раніше, це було, це були айтішники. Тобто вони не працювали в цій сфері, вони нічого не розуміли і малювали так, як вони це бачили.
Угу.
А на практичній роботі воно відрізняється. І через те, що це був продукт, який ми робили під себе з нуля, нам було... І якщо нам треба щось змінити, ми це робимо. Ми не чекаємо від підтримки, що вони щось змінять, що вони щось додадуть.
Угу.
Якщо нам щось треба, у нас є, виникає якась проблема, ми це робимо одразу.
Ну, от, власне, які специфічні функції виявилися найбільш корисними для цього проекту?
А можна трошечки я додам трошки до попереднього питання?
Угу.
Uh-huh. От мені чомусь здається, що успішність проекту, вона дуже, дуже базується на ем, тому, що Володимир мав як ай ті, е, ну, скіли, да, по суті, розуміє, як це взагалі працює з точки зору ай ті, так і ем, е, можливість е, зрозуміти зсередини роботу саме транспортної компанії на різних е, стадіях, да, починаючи там від диспетчу і закінчуючи там, ну, різними іншими там, фліт-менеджментом і так далі, тому подібне. І тому, е, от коли робили е, даний програмний продукт, е, то було досить гарно е, пояснювати розробникам, що саме має бути реалізовано, тому що є як ем, технічна складова, так і складова більше така з точки зору роботи над ем, ну, в самій компанії і впровадження в самій компанії. Тому він і став успішним, бо багато, ну, продуктів вони, по суті, не впроваджуються через те, що або дуже ем, людина технічна, яка робить те, що в, в реальному житті не приміняється, або людина дуже, навпаки, така, ну, скажімо так, горить своїм бізнесом, але далека від, від технологій.
Угу.
Тому от а, тут дуже гарна, гарне поєднання технологічних рішень і саме таких практичного примі-, при, застосування в самій компанії.
Так, я, я даже знаю дуже багато кейсів, коли люди вкладали дуже великі гроші, але це ті проекти потім нікуди не рухались, вони навіть самі не користувалися. Буквально сьогодні я спілкувався з таким чоловіком, там інвестиції були дуже великі, але так як вони не знають, як це цих технічно має бути, тому що навіть я отримую а, від колег, а, вони мені кажуть, я хочу бачити це тут, чи що інше. І ти починаєш їм казати, зробити можна все, але чи будуть цим користуватись? Це і як це зроблять? Тут дуже багато питань, і якщо людина ніколи з цим не працювала, то дев'яносто відсотків це будуть злиті, злиті кошти.
І от, власне, Євгене, чи можете ви поділитися результатом, який демонструє успіх цього проєкту?
А, ну, тут, напевно, питання до Володимира, тому що це impact продукту на, на бізнес компанії, скоріше ви можете озвучити.
Як ми отримали ем ві пі в двадцять першому році, з того моменту це є як централізована система, коли куди стікаються всі замовлення, вам легше трекати cash flow, інвойсинг, контролювати, якщо щось йде не так, ви можете це бачити.
Угу.
Ми вже доставили, мабуть, більше ніж півмільйона ордерів. Також є вже декілька компаній, хто користується цим рішенням. Ну, віднедавна ми почали давати доступ також іншим компаніям користуватися.
А, трошки доповню, тобто а, компанія а, тракова, користуючись старим рішенням, розуміла, що це єдине і найкраще рішення на ринку, але воно все одно недостатньо гарне, вирішує зробити свій програмний продукт, впроваджує його в себе, і далі цей програмний продукт, ну, масштабується на інші компанії. Тобто таким чином ми маємо якби ай ті-стартап, який розвивається, який демонструє гарні показники, який одній компанії зробив круті результати і поступово починає набирати обертів на, на ринку як самостійний інструмент.
Власне, це крутий досвід, крута праця, як і з вашої сторони, як і з їхньої сторони, що все ж таки співпрацювали як один механізм. І, власне, наступне запитання, хотілося почути поради, які б ви могли дати підприємцям, які хочуть інтегрувати все ж таки ай ті-рішення у свій бізнес, але не знають, з чого почати.
Це дуже залежить від типу бізнесу, де вони працюють, від конкуренції, яка там є. Але це дуже просто. Якщо у вас є рішення, яке ви, яке ви можете змінювати, яке ви можете змінювати, то вам це розв'язує руки. Тому що якщо вам потрібно буде додати щось, і ви використовуєте продукт, який ви придбали на ринку, що ви будете робити? Ви будете їм писати, ви будете, буде... це наш кейс, ви будете їм говорити, зробіть це, зробіть це, зробіть це, але е, в них є, в них є свій, своя лінія, по, по якій вони йдуть.
Угу.
І те, що ваш запрос, він, він буде проігнорований дев'яносто відсотків. Розумієте, вони знають, як це зробити. Вони не чекають, доки хтось їм щось скаже, знаєте.
Угу. Євгене?
А, ну, тобто, іншими словами, якщо ми говоримо про, ну, різні підходи впровадження ай ті-інструментів, да, то, ну, є два різних а, формати. Перший – це знайти щось готове. Да? Тобто ви хочете там впровадити якусь систему, ви шукаєте готове на ринку і впроваджуєте. Але тут руки дійсно зв'язані, тому що ви е, маєте е, розуміти, що та компанія, яка підтримує і впроваджує це готове рішення, вона, ну, Це їх рішення, ви не можете на нього сильно повпливати. Да? А інший формат – це коли е, ви розумієте, що ваш бізнес максимально унікальний, що ваші процеси такі, як ні у кого немає, і ви впроваджуєте собі індивідуально, кастомно розроблено під вас рішення е, і е, його підтримуєте. Таким чином ви отримуєте саме те, що вам потрібно, але ви маєте розуміти, що ну, немає сенсу винаходити там, перевинаходити велосипед. Так? Ви маєте в першу чергу подивитися, що є на ринку, покористуватися цим, а вже потім зробити щось своє. Тому що, ну, не маючи цього м, скілу бачити е- готові якісь інструменти, перевинаходити то ж саме буде не дуже гарною ідеєю. Ну і плюс це затратно і потенційно може вести до негативних результатів.
Дякуємо, дякуємо за цю відповідь. І, власне, підходячи до кінця, хотілося б ще почути відповідь на запитання, як ви бачите майбутнє Хаулк і які нові функції або покращення ви плануєте ще впровадити в майбутньому.
Ми будемо також шукати далі клієнтів.
Угу.
Це саме ту дорогу, яку ми вибрали, тому що для нашої компанії це добре, але так як він переріс себе, треба вже знаходити клієнтів інших. Які функції? Напевно, наступне, що ми будемо робити, це буде підключення брокерів до системи, щоб вона могла органічно розвиватися. Що якщо це буде закритий цикл бізнесу, він зможе набирати швидше обертів. Планів є багато, але стільки часу немає, щоб все це розповідати, та й краще показати, а потім про це спілкуватися.
Погоджуюсь. Євгене?
А, ну, наскільки мені відомо, а, ви зараз активно нарощуєте саме кількість тракових компаній всередині системи, да? Тобто є тріал-період, є а, можливість спробувати на собі цю систему, підписатися, а, провести там, завести кілька траків, провести кілька лодів а, через а, дану систему, для того, щоб зрозуміти, як вона взагалі працює. Тобто мова йде про нішу а, кархолінгу, А, і, ну, там, незалежно від того, це semi-траки, чи це, це, чи це е, пікапи.
Так.
Е, тобто рішення набирає оберти з точки зору, як платформа SaaS, Software as a Service. Да, ми, ми е, залучаємо нові транспортні тракові компанії е, для того, щоб е, сформувати такий ай ті-продукт, який є самостійною одиницею на, на ринку, да, незалежно вже від, від самої транспортної компанії, в якій попередньо працював Володимир.
Дякую за відповідь. І на кінець, що ви можете побажати бізнесам, які ще бояться, які сховані в собі, але хочуть щось змінювати всередині себе, відкривати щось, що ви їм можете побажати?
Я думаю, що найголовніше, всі великі компанії, вони використовують свій софт. Вони не, ніколи не користуються там готовими. Ви можете стартанути з готового рішення, так, але щоб давати ікси, швидко розвиватись, вам потрібно буде ризикувати.
Більш того, деякі компанії взагалі були побудовані тільки на тому, що в них є свій софт.
Так.
Тобто, ну, не знаю, от ми бачимо багато кейсів, там, коли програмне рішення повністю перекроює всю індустрію. Плюс, спілкуючись з багатьма підприємцями, ми розуміємо, що класне програмне забезпечення, яке впроваджене в компанію, воно є мультиплікатором вартості компанії, тому що це як, ну, intellectual property, яка а, додаткове value генерує. І зараз дуже багато є таких, ну, скажімо так, рішень, які дозволяють робити, там, передбачувати потенційні якісь результати в майбутньому, да, або робити якісь висновки на основі а, великих даних, які ми в себе а, формуємо. Да, ну, умовно кажучи, profitability репорти е, по різним параметрам, або там якісь а, рішення, скільки закупити того чи іншого а, обладнання, або там матеріалів в supply chain. І оце все дозволяє а, або більше заробляти, або заощаджувати, і а, в кінечному результаті робити більше, більше для своєї компанії, для свого бізнесу.
Дякую, дякую вам за відповідь. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про успішне впровадження ай ті рішення в транспортному бізнесі. І, власне, сьогодні у нас до студії завітала Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії «Wezom», і Володимир Ткачук, представник компанії «Хаулк». Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
Дякую велике.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.